Вівторок, 9 вересня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Понад 20 людей загинули, ще кілька десятків поранені. На Донеччині росіяни атакували цивільних, які стояли в черзі за пенсіями. Передавав локації волонтерів та реабілітаційних центрів. Ким виявився запроданець, який допомагав ворогу готувати удари по Дніпру. Автівка буквально впала на пішохода просто на тротуарі. Моторошна аварія у середмісті Дніпра. І сусідські війни через паркан. Гучний скандал у Дніпрі. Чому огорожа навколо багатоповерхівки стала каменем спотикання?
У нас є всі дозвільні документи, тому я не розумію, чому виникли ці проблеми.
На 17-ту годину на більшості територій області без надзвичайних ситуацій, але у прифронтових громадах майже постійно лунає сигнал про небезпеку з повітря. Напередодні ж окупанти атакували Нікопольщину FPV-дронами. Під ударом були райцентри і Марганецька громада. Минулося без травмованих, але є численні пошкодження цивільної інфраструктури. Потрощені соціальний та медичний заклади, гімназія, церква, гуртожиток, багатоквартирні і приватні будинки. На Криворіжжі ж ворог цілеспрямовано атакував безпілотником рятувальників. Ворожий FPV пошкодив пожежний автомобіль. Співробітники ДСНС не постраждали. І до 24 зросла кількість жертв російського удару по Яровій на Донеччині. Ще майже 20 людей поранені. Армія РФ вдарила авіабомбою просто по цивільних, які отримували пенсії. В Укрпошті повідомили, поранень зазнала і їхня працівниця, але загрози її життю немає. Компанії вже анонсували зміну процедури виплати пенсій у прифронтовій зоні, аби зробити процес безпечним. Відверто звірячий російський удар. Так на трагедію в Яровій відреагував президент України Володимир Зеленський. А очільник МЗС Андрій Сибіга заявив, Україна очікує рішучої реакції світу на черговий російський теракт. А тим часом у Дніпрі СБУ затримала російського агента, який допомагав ворогу готувати удари по нашому місту. Зокрема, він виявляв та передавав окупантам локації волонтерських фондів і реабілітаційних центрів, де відновлюються поранені воїни. Для наведення російських ракет та ударних дронів в подальшому мав залишити поблизу них GPS-маячки. Запроданцем виявився місцевий житель, який раніше відбував покарання за ґратами. У поле зору російської спецслужби потрапив ще до початку війни, коли перебував у виправній колонії на тимчасово окупованій території Донеччини. Ворожому поплічнику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
А вони постачали українську продукцію до Росії. Правоохоронці викрили злочинне угрупування у Дніпрі. За даними слідства, ділки організували збут вітчизняних товарів біологічного захисту сільськогосподарських культур на об'єкти держави-агресорки. Поставки здійснювали через мережу компаній у Європі та Азії. Серед підозрюваних – директор, двоє співвласників, бухгалтер та менеджери з продажу. У них провели 37 обшуків, вилучили фінансову документацію, ключі доступу до російських банків, мобільні телефони та грошові кошти в різних валютах на загальну суму майже 9 мільйонів гривень. Сімом підозрюваним обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Автівка буквально впала на підлітка. Моторошне ДТП у Дніпрі на перехресті проспекту Поля та вулиці Ульянівська. Дві машини там не поділили дорогу. Після зіткнення одна з них вилетіла на тротуар і фактично накрила собою неповнолітнього пішохода. Хлопець у важкому стані в реанімації. Хто ж винен у цій аварії? Поки правоохоронці встановлюють винуватця, місцеві дорікають. Це далеко не перше ДТП на цьому перехресті. Чому ділянка раптом стала аварійною? Наш репортаж.
Момент моторошної аварії на проспекті Поля фільмують камери вуличного спостереження. На кадрах видно, білий «Фіат» їде вулицею Ульянівською. У цей час проспектом Поля мчить чорний міні-купер. Уникнути зіткнення не вдається. Під час тарану чорна автівка б'є ще й третю припарковану машину і вилітає на тротуар. Ось те саме перехрестя, де сталася моторошна аварія. Від шаленого удару водій вилетів за межі дороги та буквально зніс і придавив 17-річного юнака на тротуарі. Рятувати постраждалого пішохода, на якого буквально приземлилася автівка, миттю кинулися очевидці. Самотужки перевернули кількатонну машину, аби визволити з-під неї підлітка.
Я говорю тебе, что там человек, видишь?
Хлопець вижив буквально дивом. Його передали медикам. Також травмовані двоє пасажирів білого легковика. Серед них 15-річна дівчина. Її також ушпиталили. Хто ж спровокував аварію, з'ясовують правоохоронці. Попередньо обидва водії були тверезими, але їхали із порушеннями. Остаточний винуватець буде відомий лише після низки експертиз.
Після зіткнення автомобіль марки «Міні» продовжив некерований рух та здійснив зіткнення ще з припаркованим автомобілем, який перебував у нерухомому положенні на вулиці Ульянівська. Далі автомобіль марки «Міні» продовжив некерований рух, виїхав за межі проїзної частини та здійснив наїзд на неповнолітнього пішохода. Слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Про ДТП на місці нині нагадують лише уламки пластику та скла. Місцеві ж побоюються, ця аварія на перехресті може бути не останньою.
Воно вже не перше там були і потрійні ДТП, і поодинокі ДТП.
А все дорікають місцеві через ремонтні роботи, що провели на перехресті зо 2 місяці тому. Тоді на дорозі замінили розмітку, а ще зняли дублюючі світлофори.
Там немає дублюючого світлофору. І коли ти повертаєш, ти вже не знаєш, на який світлофор, на червоний, жовтий чи зелений, ти виїжджаєш на перехрестя, а там зелений всього 20 секунд. І ти не встигаєш повернути, і розуміючи, ну, не розумієш, який світлофор в тебе, і ти повертаєш вже просто, ну, дивишся, щоб машин не було, і, ну, це небезпечно.
Чи дійсно ділянка аж така аварійна і що можна зробити, аби уникнути подальших ДТП? Питання відкрите. Тим часом медики повідомили, стан підлітка, якого на тротуарі придавила автівка, важкий. Хлопець нині у реанімації, прогнозів лікарі поки не дають. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А далі про сусідські війни через огорожу. У Дніпрі гучний скандал спалахнув через паркан навколо житлового комплексу. Ті, хто його встановив, кажуть, зробили це заради безпеки мешканців будинку. Водночас жителі багатоповерхівок навколо вимагають його демонтувати. Стверджують, він незаконний, перекрив їм швидкий доступ до укриття. Що про паркан говорять у міськраді Дніпра, чи справді він нелегальний та унеможливлює прохід до школи та укриття? Репортаж Марка Ручки.
Цей паркан навколо багатоповерхівки буквально спричинив гучний скандал між сусідами на шостій Перемозі.
Встановлювати паркан, мені здається, ну це неправильно.
Мешканці прилеглих до цього житлового комплексу будинків були шоковані, коли побачили огорожу і двері на електронному замку. Відтак, кажуть місцеві, тепер не мають швидкого доступу до школи та, головне, до укриття.
Я бачу в укритті і знаходяться люди, які просто так туди прийшли. Ви розумієте? Тобто вони кожен раз, коли звучить тривога, вони туди йдуть.
Незручно і школярам. Тепер, говорять тутешні, їм доводиться робити чималеньке коло замість того, щоб пройти до навчального закладу навпростець. І тому ось таку картину, коли діти перестрибують огорожу, місцеві спостерігають дедалі частіше.
Мне, в принципе, нет.
Мені не принципово, але дітям, звісно, зручніше прямою дорогою, аніж обходити.
До школи тепер можна потрапити тільки головною дорогою і в обхід паркану з іншого боку.
Але тут, кажуть місцеві, суцільне бездоріжжя, особливо після дощу та снігу.
Они говорят, что это в круговую. Ну как?
Вони кажуть, що в кругову обходили, але як там постійно стоїть калюжа.
У мешканців житлового комплексу, які встановили огорожу, своя правда. Говорять, паркан – це їхня безпека.
У нас было два или три случая.
У нас було 2-3 випадки, коли тут нападали на жінок і грабували. І ланцюжки знімали, прикраси, викликали поліцію. Всьому цьому є підтвердження. Через це вирішили огородитись.
На облаштування огорожі, додає Олена, були всі дозвільні документи, тож закон ніхто не порушував.
У нас є всі дозвільні документи, тому я не розумію, чому виникли ці проблеми.
Чи справді зведення паркану і електронні замки на дверях були узгоджені з профільним департаментом? Ми запитали в міськраді Дніпра.
Хочемо звернути увагу, що зазначена територія не є єдиним проходом до ліцею. Ворота встановлені відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради від 3.10.2023. Якби ця ділянка була єдиним шляхом до навчального закладу, дозвіл на встановлення огорожі ОСББ просто не отримало б.
Отже, згідно інформації міськради, паркан навколо житлового комплексу законний. Якщо жителі прилеглих будинків хочуть переконатись в цьому особисто, можуть самі звернутися із запитом до інспекції з питань благоустрою. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
А протестувальники нарешті зі світлом. У Дніпрі скасували знеструмлення, через які мешканці багатоповерхівок перекривали вулицю Робочу. Нагадаємо, після ворожої атаки в ніч на 30 серпня жителі цієї та прилеглих вулиць буквально опинилися у темряві. Електрика з'являлася у них лише по кілька годин на добу. Переживши майже тижневий блокаут, люди не витримали і вийшли на протест. І ось відновлювальні роботи завершилися, і енергетики скасували погодинні відключення. Вчителька з Дніпра увійшла до топ-10 найкращих педагогів України. Наталія Власова викладає історію та громадянську освіту в ліцеї міжнародних відносин. Має свої креативні методи навчання від уроків за мотивами фільму «Барбі» до коміксів про історію Кореї. Як вчителька з Дніпра увійшла до десятки найкращих в Україні та на що планує спрямувати 1 мільйон гривень в разі перемоги. Дивіться далі.
Просто дітям розказувати, що таке гендер, да, там, про права жінок. А я це отак от креативно розказую за мотивами фільму. Всі питання і весь урок він побудований не на моїй розповіді, а на постійній такій комунікації з дітьми. Вони відповідають, вони дивляться, да, вони там переглядають відео коротенькі.
Про гендерну нерівність старшокласникам вона розповідає на прикладі фільму «Барбі». Це нестандартний урок громадянської освіти від вчительки історії Дніпровського ліцею міжнародних відносин. Наталія Власова до викладання завжди підходить з креативом, бо вчитель, каже, буквально творить майбутнє.
Це про дітей, це про твоє життя, це про те, що ти можеш зробити для громади.
Це про цей вихід за межі класу, про впливи. В кінець кінців не було б нікого, ні інженера, ні медика, ні там, я не знаю, винахідника, якби не вчитель.
І саме вона, директорка ліцею, авторка підручників нової української школи та посібника для вчителів. А ще увійшла в топ-10 кращих педагогів України премії Global Teacher Prize Ukraine.
Це було 1 вересня. Нам говорять про те, що ви десятка, і зараз в нацмарафоні оце все оголосять. Ну, це було дуже несподівано, дуже приємно.
Серед спільноти освітян це буквально аналог Нобелівської премії для вчителів.
Основна місія премії – це справді надихати вчителів, підтримувати їх. І таке в нас наскрізне гасло «Вчителі важливі». І, власне, те, що це в форматі як вчительського Оскару, це теж важливо, тому що це тоді підкреслює цінність і допомагає вчителю створити оцю святковість і почути себе справді зіркою, і повірити в себе.
Наталія Сергіївна – класна керівниця одразу трьох класів та понад 20 годин на тиждень викладає історію. Про свою вчительку учні розказують з гордістю.
Раніше я вважала, що історія – це зовсім не цікаво, але після того, як в нас почала вести Наталя Сергіївна, моє якось мислення змінилося дуже сильно.
Вона навіть не вчитель, а як родич, як майже друга мама. Як вчитель вона неймовірна, тому що уроки дійсно цікаві. У нас був урок по субкультурах, і ми перевдягалися на різні субкультури. У нас там були і скінхеди, і хіпі.
В сучасному світі дітей важко здивувати, але пані Наталі це вдається. Завдяки штучному інтелекту, різним програмам та сайтам вона щоразу створює цікаві інтерактивні матеріали для уроків.
На факультативному курсі з вивчення історії Кореї можна використати такий прийом, як комікси. Я для цього використовую просто штучний інтелект, і ти починаєш задавати конкретні параметри. Да? От зроби це коротше, зроби це світліше, зроби там монаха більш схожого. Дуже часто прям потребує такого детального опису. Да?
Ну, скільки ви створювали цей комікс?
Ну, цей комікс, так, якщо чесно, ну, дня три.
Тож через прагнення бути кращою для своїх учнів, вчителька кілька разів була в топ-50 найкращих педагогів країни. В 2021 році отримала премію «Новатор року» та приз – мультимедійний клас з інтерактивною дошкою. Організатори премії кажуть, анкету кожного з претендентів перевіряють 5 різних експертів. Далі з номінантами проводять додаткові інтерв'ю. Тепер на тих, хто увійшов в топ-10, чекає фінальний відбір на звання найкращого вчителя України.
Нам важливо побачити теж як вчителі взаємодіють між собою, як вони проявляють свої лідерські якості, як вони формують команду. Тобто це все є теж важливими такими м'якими навичками в роботі вчителя. І, відповідно, на основі асесмент-центру журі обирає переможця премії.
Переможець премії отримає 1 мільйон гривень на свою освітню мрію. У Наталії це створити центр для дітей-переселенців та учнів з окупованих територій. Там хоче поєднати навчання, психологічну підтримку та реабілітацію.
Моя ідея, ну, моя мрія освітня – це на базі або нашого закладу, або, можливо, в онлайн форматі, це вже там буде залежати від реалізації, створити ось таку школу для дітей, які мають особливі потреби. Можливо, це діти травмовані війною, а вони потребують і психологічної підтримки, і моральної, і певного підходу, да, до того, щоб вони могли розкритися. І плюс іще й надолужити оті втрати, які через війну є. Оце моя професійна така ідея.
Окрім експертного оцінювання, є й номінація «Народний вибір». Тому кожен дніпрянин може зайти на сайт «Дія освіта» та проголосувати саме за дніпровську вчительку. Переможців премії Global Teacher Prize оголосять 4 жовтня до Дня вчителя. Проте і без офіційного звання Наталя Сергіївна для своїх учнів вже давно найкраща. Цьогоріч для двох своїх випускних класів пані Наталія зробила тематичний альбом, в якому учні змогли записати свої мрії та бажання на майбутнє.
Я їх попросила, роздрукувала фотографії, да, кожен знайшов себе, і вони мали написати про свою мрію, тобто чого вони хочуть наразі, да, там, як вони хочуть завершити ліцей або куди поступити, да, от кожен написав. І коли вони будуть до мене повертатися, вони завжди повертаються, то ми будемо читати і дивитися, хто із них досяг своєї мети.
Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Обирають з-поміж трьох дат. У Дніпрі історики та науковці завершують роботу над уточненням року заснування міста. Робоча група вже готує проєкт рішення на розгляд міською радою. Стару імперську дату 1776 рік замінять історично коректною. Серед ймовірних дат 1524, 1526 або 1645 роки. Вони пов'язують історію Дніпра з козацькими поселеннями на теренах сучасного міста, Старою Самар'ю та Новим Кодаком.
І ми дамо обґрунтовану, об'єктивну, наукову пропозицію. Це принципово важливо, що і стара Самарь, і Новий Кодак утворюються і розвиваються як українські населені пункти. Це спростовує імперські, неоімперські візії про те, що тут було нібито дике поле. І ми повинні відновити правду історії.
І про погоду у середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 26 градусів, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
У Кам'янському готуються до Дня міста. Планують відкрити низку соціальних об'єктів – лікарні, укриття, харчоблоки та гуртожиток для переселенців. Всі вони на завершальному етапі відновлення. Місто залучило грантові кошти Європейського інвестиційного банку. Завдяки цьому у чотирьох найбільших медзакладах виконують капітальні ремонти. До Дня міста відкриють оновлений хірургічний корпус 9-ї лікарні та сучасну поліклініку. Роботи у лікарнях номер 7 і 8 завершать до кінця року.
Перевірили, як завершуються роботи в амбулаторії на Слісаренка 3Е. Ми бачимо оновлену яскраву амбулаторію, де зручно буде і нашим пацієнтам, і комфортні умови медичним працівникам. А також завершення робіт в хірургічному корпусі міської лікарні номер 9.
Також у Кам'янському приділяють увагу освіті та безпеці дітей. У 12 навчальних закладах проведено модернізацію та збільшення площі укриттів. У двох будують сховища з нуля. У трьох ліцеях капітально ремонтують харчоблоки. Завершується ремонт і у гуртожитку. В ньому зможуть проживати понад 200 вимушених переселенців. Проєкт реалізують завдяки грантовим коштам, який покрив 80% витрат.
Отримали необхідне співфінансування з обласного бюджету. Подякувати нашому підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест», які також в цьому році виділили значні кошти на виконання цих робіт. Всі ці об'єкти дуже важливі для нашого міста, тому що це медична галузь, це освітня галузь, а також соціальна галузь.